Мене звати Костянтин, позивний «Кот». З двадцять другого року був мінометником у сухопутних військах, зараз я прикордонник. До початку повномасштабного вторгнення вів своє цивільне життя, працював автослюсарем на автостанції. На час повномасштабного вторгнення мені було двадцять один рік. Стати на оборону своєї країни в мене виникло питання одразу. Я на другий день пішов в військкомат, але я там отримав відмову, тому що через вік мені відмовили, сказали: хлопчик, ти ще замалий. Вже у квітні місяці мені поступив дзвінок від військкомату. Кажуть, що збирай речі, завтра їдеш в учбову частину. З учбової частини нас було цілих тринадцять одеситів. Ми всі були з одного військкомату, та на протязі усієї служби ми трималися разом. Самі запеклі бої це були у районі Мар'їнки, там навіть повітря інше, я вам кажу. Там пот, там кров, там жахіття. Весь свій час служби я практично провів у Донецькій області, починаючи з липня місяця та по серпень місяць двадцять третього року. Найдовший бій у нас був, був дві доби. Автомати там були червоні, аж летіло все, що могло. І дрони були з, з, з вогами, і стволка працювала теж дуже прицільно, тому що у них все було пристріляно вже, вони не зустрічали.
П'ять подарунків, постріл. Подарунки пішли.
Була ситуація, коли по нам відрабатував танчик, дуже близько ложилося. Другий був випадок, коли Б М П наїхала на противопіхотну міну. Було таке уявлення, що нібито наділи каструлю на голову та половникам понадавали по голові. Маю дві контузії, як вважаю я, але я не звертався за допомогою медиків, тому що ну, деякий час я себе так себе почував, а потім таблетки. Саме важкий день для мене був, це навіть не бій був, це вже ми знімалися з позиції. І дуже гарно відпрацювала католицька стволка по точці евакуації, там, де була перезмінка, ну, практично прямим влучанням Попали по цій точці, і деякі з моїх побратимів отримали поранення. Були ситуації, коли потрібно було таскати свого побратима пораненого цілих десь три з половиною кілометрів на носилках. Звісно, були позитивні події, особливо коли ти бачиш роботу свого міномету з дрону, ти бачиш відеозапис, як усі міни чотенько кладуться у кацапські бліндажі, у кацапські окопи, це аж прям серденько гріє. <laughs> Після повернення з бойових дій я десь погуляв цивільним життям приблизно рік, але все одно якось не міг я сидіти на одному місці, дивлячись на те, як хлопці, як дівчата роблять свій вклад для того, щоб захищати нашу рідну батьківщину. Тому поговорив з дружиною та прийняв прийняв рішення приєднатися до лав прикордонників.
Він поставив мене просто перед фактом, що я піду. Звісно, як жінка мені не дуже хотілося відпускати його, я дуже переживала, щоб він вцілів, щоб він в першу чергу повернувся живим. Але е, на той момент я розуміла, що, напевно, так потрібно, і так потрібно, напевно, робити кожному. Коли бачиш його дзвінок ввечері, залишаєш всі негативи і намагаєшся постійно транслювати лише позитивний настрій, тому що їм там важче. Стали більш е, дорослими, більш е, м, через те, що подолали багато труднощів, е, напевно, більш скріпилися як сім'я.
Чесно кажучи, пропозиція моїй дівчині була зроблена спонтанно. Я ніяк про це не розмишляв. Я просто для себе зрозумів, що я хочу, щоб ця дівчина була моєю дружиною. Весь час моєї служби вона мене підтримувала. Вона завжди передавала мені смаколики, якось там передачки тощо.
Смаколик. Приїздила одного разу до нього. Поїхали до мо- на море сюди, <laughs> на цю локацію, були наодинці. І на той момент для мене це було неочікувано. Е, наодинці ми гуляли, обговорювали свої е, відносини, свої е, переживання друг другу. Зробив пропозицію, звісно, погодилася, ми вже були давно разом. І все почали готуватися до весілля. Приїхав він за добу до весілля, але все вже було готово. Я все зробила і розписалася, і поїхала на відпочинок. Хочеться, щоб закінчилася війна, хочеться миру і розуміння якої, якогось плану, що робити далі без сторонніх обставин. З миром хочеться планувати дітей, якось розвиватися кожен у своєму напрямку у роботі. Напевно, хотілося б десь подорожувати, побачити, що де є, проводити більше часу разом.
Хлопці, не варто боятись та відсиджуватись вдома. Приєднуйтесь до лав прикордонників. Разом до перемоги!